Сьогодні рівно два роки, як російська армія вторглася в Україну. За цей час український народ, ймовірно, пережив один із найскладніших періодів в історії. Рівно два роки тому, в ніч на двадцять четверте лютого, російська армія переступила лінію кордону з Україною і вторглася в суверенну державу, безжально знищуючи все навкруги. Ці два роки були періодом випробування, стійкості та героїзму для українського народу, який несе тягар агресії та захищає свою свободу і незалежність. Від самого початку вторгнення українські військові та цивільні проявили неймовірний героїзм і рішучість у боротьбі проти окупанта. Солдати та добровольці з різних куточків України об'єдналися на захист своєї батьківщини, проявляючи високий професіоналізм, мужність і самовідданість у боротьбі проти переважаючого противника. Те, що сталося за ці двадцять чотири місяці, вже історія, яку сьогодні варто згадати. Незважаючи ні на що, українці вистояли ці два роки з високо піднятою головою. Незважаючи на страждання і втрати, Україна продовжує боротися за свою незалежність. Україна висловлює свою найглибшу вдячність усім своїм захисникам за нескорену духом відвагу, непохитну вірність і беззаперечний героїзм у боротьбі за свободу і незалежність нашої країни. Нехай Бог береже їх усіх і нехай вони завжди повертаються додому цілими і неушкодженими. Слава Україні! Слава героям!